Співпраця з іноземними партнерами в часи війни є пріоритетним питанням для України. 6 лютого у Верховній Раді виступили президентка парламентської асамблеї ОБСЄ Піа Каума та голова народних зборів Болгарії Росен Желязков. Про це повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов у Фейсбук. Зокрема, він написав: «Сьогодні у Верховній Раді виступили високі гості: президентка парламентської асамблеї ОБСЄ Піа Каума та голова народних зборів Болгарії Росен Желязков. Обидва запевнили у непохитній підтримці України в її боротьбі за свободу та незалежність. Дякуємо нашим європейським друзям і партнерам за підтримку». Також нардеп Юрій Шаповалов додав, розглянули в парламенті кілька важливих рішень та законопроєктів. Зокрема, затвердили укази президента про продовження ще на 90 днів воєнного стану та загальної мобілізації. Дякуємо іноземним партнерам за вагому підтримку та робимо спільними зусиллями все, аби наближати нашу перемогу. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.